Можно ваше службово? Службово ваше? А Скажи, пожалуйста, да? Класс. Служба. Сейчас О, бежи, Служба. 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 Хотела сейчас запугать? Да, судьба случилась. Моя? Да не, ваша. не, не, ваша. не снимаете, тоже, Да конечно. не важно. Вы снимаете Да, Не судьба, не судьба, не судьба, не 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 судьба, не Та, що вже що ви хотіли? Службове посвідчення, ваше поляку. Прийдеть документи свої. Службове посвідчення своє, будь ласка, прийдеть. Давайте кр... по при 62-й ви не будете мені буде говорити рунсі. Те, що ви будете тут кричати. 01863.1. Ваше службове посвідчення. Те, що ви будете громче говорити тут, це не значить, що... А, ти... Вас добре. Паспорт, добре. Любий документ, Паспорт. Паспорт. Паспорт, або по будь-який документ згідно 32. Світ 32 якого пункту? Пранційну поліцію, пункт перший. Причем тут до мене? Ви що, не чуєте, мене? Це ви мене, напевно, не чуєте. Чи чути? не 40-го десять фотовідеофіксація? Шановний працівник поліції, ну. чи зараз оборотень, чи колядок, я не знаю. Придявіть, будь ласка. Ви нормально суб... виражайте. Поки вами ви нормально. не покажете службове посвідчення, з вами ніхто не буде нормально спілкуватися, шановним. Ви взагалі підійшли. Чого труси? Що ви запитаєте? Приживаєте? Я Ч... вас раз, службове посвідчення, підірвіть, будь ласка. Перед, тим, перед тим, як спілкуватися зі мною, ви виконаєте 18. Вас він неадекватний що? У вас проблема що службове посвідчення чи що? Проблема я не розумію. У Ні, у вас проблема. З ким я спілкуюся. Паша має звати. Паша? Ви, будь ласка, виконайте відразу 18 статтю для початку перед тим, як спілкуватися, про звернення до громаді закону України поліції. рекомендуєтеся, по-перше, а, а по-друге, службове посвідчення. Тепер є службова посвідчення. Добре, що з тут знаємо. Службове посвідчення. Крещенський Артем Вячеславович, поліцейський полк патрульної поліції міста Біла Церква, Табелосерківського району, КП Київської області. Писайте, До було. не бачу докуда. До якого дійсно не бачу? Закритого, знову ж таки, в самих ліцях. Давайте я подивлюся громадянину. Дійсно, я не бачу. Гавдро, 2028 Ось да, ну 28 Так, до 28-го року. Все, мені було це тільки потрібно. Це тільки потрібно? Да. Все, допомога якась потрібна? Більше не потрібно. Швидка не потрібна? — Ні, дякую. Точно? Ні, дякую. Дови? На цьому достатньо.